Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дуже гарно відповідаємо на ті слова, що ми впевнені в тому, що дійсно Христос воскрес. Але знаєте, є одно но, чи воскрес Він дійсно в наших серцях. Якщо Він воскрес у наших серцях, тоді є дійсно в нашому житті Христос воскрес. Якщо Він не воскрес у нашій житті, то немає ніякого для тебе Христос воскрес, тому що не буде спасіння. Спасіння буде лише для тих, хто живе Ісус Христос. Якщо живе в твоєму серці Христос воскрес, тоді це слава Господу. Дякувати Богові, що Господь Бог сьогодні дозволив нам бути тут, на цьому місці, знаєте, і славити від чистого серця Ісуса Христа. Знаєте, є люди, хотіли б сьогодні прославити Ісуса Христа, але вони не мають можливості прийти. А ті, які дуже мають жажду прийти до Ісуса Христа, то вони приходять. Ракети літають, бомби падають, а старенькі люди з паличкою йдуть у церкву. І я коли це бачив, знаєте, для мене було шок. Бомби падають, ракети падають, люди приходять у церкву. Церква не топиться цілу зиму, холодно. Ми були одіті. А знаєте, ми вийшли, бо на вулицю було тепло. Ми вийшли на вулицю, а люди ті, які сіли так і сидять, і навіть не вийшли на вулицю. І ми 3 години там проводили служіння під ракетами, під бомбами. І люди приходять, тому що вони люблять Ісуса Христа. Сьогодні у нас зранку вже було служіння, багато людей не прийшло на служіння. Під мирне небо, тому що вони сплять. А ті, хто любить Ісуса Христа, вони цілу ніч будуть прославляти Ісуса Христа, тому що вони люблять Ісуса Христа. Вони не дивляться на ракети, на бомби. Вони люблять Ісуса Христа, вони йдуть поклонятися, дякувати Богові за жизнь, прожитий день. Бо завтра там день може не бути для тебе. Вони приходять і славлять Бога. На цьому місці сьогодні не стільки людей мало бути, а весь табор мав бути тут. І всі на коліни, і славити Ісуса Христа. Дякувати Богові за Ісусу. Тому що, дивіться, мирне небо, сонечко, погода гарна. Бог всі условия нам дає тільки прийти, щоб славити Його ім'я. А ми не хочемо. Ми не хочемо. Люди, як брат там сидів і нагадав нам, люди жажду мають не від хліба даже там, а від води. Від води.
А ми сьогодні наслаждаємося. Ми зараз після служіння розійдемося, столи накриті, ізобілля, все є, тільки слав Бога. Бог так нас благословляє, що ми навіть не замічаємо, у скільки крат Господь Бог нас благословляє. Я хочу вам нагадати, Бог нас благословляє не в 30 і не в 60, а в 100. У 100 крат благословляє. І може більше ще благословляє нас. Ну тільки ми не замічаємо, як Господь Бог любить нас, як Господь Бог, як батько за дітей, заботиться за нас. Ми це не замічаємо. Ми це не замічаємо. Я сьогодні, знаєте, хотів би розказати одно свідетельство, і що в моїй сім'ї було. І я просто постійно за це дякую Богові, що Господь Бог учув наші молитви. Дуже багато брати і сестри молилися за мою дитину. І наші браття із нашого табора, люди знають, що дитина, яка хвора була. Вона так, у неї ноги боліли, що вона плакала, вона не могла спокійно спати. І ми в 3 години, 2 години, 4 утра виходили на вулиці, і ми по дорозі, я з нею ходив. Я її брав за ручку, я її так обнімав, і я молився до Бога. Інколи дякував за хворобу Богові. Але не було результата. Не було результата. А знаєте чому? Я вам скажу, чому не було результату. Малий мій продав машину, приніс мені грошей, віддав мені. І ми таку надію мали, що от у нас є гроші, ну що? Що врачі скажуть, ми купимо, ми можемо заплатити, і ми вилікуємо дитину. І ми молимося, молимося. Я кого знав, писав, дзвонив. Всі молилися, а результату не було. І знаєте, один раз так я молюся, і в молитві мені Господь Бог це все відкриває. Покамість ви будете надіятися на ваші кошти, ви не будете мати результат. Через годину мені дзвонить одна сестра старенька із Львова, яка молилася зі мною, потверждає мені ці слова. Мені Бог відкрив, що ви надієтеся на то і на то.
Вам треба покаятися, вам треба ісповідувати свої гріхи і почати і знову молитися. І я кажу: Боже, дякую Тобі, що Ти відкрив нам, що Ти нас допрудив зарані. І я став на коліна із жінкою, ми покаялися. І я сказав такі слова: у сьогоднішній день ніякі гроші. Ти є Ісус Христос. Ти є той Спаситель.
Алілуя.
То, що нам невозможно, Тобі все возможно.
Амінь.
Ми віримо во ім'я Ісуса Христа, що вона буде здорова.
Слава Богу.
Ви знаєте, ми ще помолились мися, і ми не замітили, коли Бог поврачувався над дитиною.
Слава Богу.
Ми незамітно було нам. Ми дивимося, що вона спить. Ми вечорами не спали. Якщо вдень чуть-чуть їй проходили ці болі, то ми теж спали з ми. Ми вечорами не спали з ми. А тут вона цілу ніч проспала. Я кажу: Боже, дякую Тобі. Я дякую Тобі, що Ти почув наші молитви. На сьогоднішній день, дорогі браття, друзі, сестри, я вас всіх прошу, нам треба на все надіятися на Господа, тому що ми є діти Божі. Ми говоримо, що ми є діти Божі, а інколи ми не довіряємо Ісусу, який ми знаємо, що Ісус Христос, Він пострадав за нас. Він узяв твої і мої немочі, твої гріхи, мої гріхи і вознес куди? На Голгофу. Він не заплатив за нас драгоценною серебром і золотом, але заплатив за нас драгоценною кров'ю. Нехай Господь Бог благословить всіх нас. Нехай Господь Бог дає нам мудрості, щоб ми постійно споминали Голгофу, щоб ми постійно задумалися, що Ісус Христос, Він дався за нас у жертву. Він откупив нас драгоценною кров'ю. Оце нам постійно треба споминати. Постоянно. З тим нам треба жити, з тим нам ходити, з тим нам на роботу йти, всяде, де бути, нам постійно споминати Голгофу. І тоді тільки ми будемо дітьми Божими. Знаєте, я знаю, я вибачаюсь, але я знаю, що ми всі хотіли би, знаєте, ходити крутими, ми би всі хотіли би так. Але, знаєте, Богу це не угодно. Бог хоче нас бачити на колінах. Бог хоче нас бачити, наші серця смиренні. Бог хоче бачити нас такими, як Він нас сотворив.
Бог же сотворив людину не для того, щоб ми були з ми круті. Бог нам не запрещає, щоб ми не одівалися, щоб у нас не було того, Бог не запрещає це нас, но щоб ми не забували Його. Щоб ми не забували Його. Потому що Бог сотворив людину для того, щоб прославити ім'я Його. Амінь. А Бог про все заботиться.
Амінь.
Хай Господь Бог благословить вас, хай Господь Бог укріпляє вас, хай Господь Бог дає нам всім мудрості. Давайте ми встанемо і подякуємо Богу. Господь Ісус, ми знову стоїмо перед лицем Твоєю. Ми Тобі щиро-щиро дякуємо за Голгофу, за пролитую кров, за те, що Ти нас знайшов, за те, що Ти нас викупив драгоценною кров'ю. Ми Тобі дякуємо. Ми Тебе молимо, Ісусе, і просимо Тебе, Ісуса, во ім'я Ісуса Христа, допоможи нам, Господь, щоб ми могли, Господь Ісус, до кінця своєї житті бути Тобі вірними, Господь Ісус. Укріпи нас Духом Святим, Господь Ісус. Укріпи і настав нас, Господь Ісус, на істинний путь, Господь. Веди Ти нас, Господь, щоб це не було від нас, а все від Тебе, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, за мирне небо, Господь, що ми сьогодні тут можемо під мирним небом собратися, славити Твоє ім'я. Ми Тобі дякуємо, Ісусе, але ми Тебе просимо, благослови кожного одного, благослови тих, які навіть немає тут, Господь. Но вони чують Слово Твоє, Господь Ісус. Благослови, Господь, і укріпи. І нехай буде Твоя рука, Твої ангели-хранителі за кожного і за нас. Амінь.
Амінь.